Гей, привіт! Ви на борту літака візейр, який виконує свій рейс із Варшави до Рейк'явіку. Пристебніть ремені безпеки, бо ми злітаємо. Гарного польоту! А за секунду приземляємось в аеропорті неймовірної Ісландії, країні, що опинилась посеред океану між Європою та Північною Америкою. Аеропорт знаходиться за три години їзди машиною від Рейк'явіка, і білет на автобус туди коштувати вам близько двадцяти п'яти євро в одну сторону. В інші туристичні локації ще дорожчі, хоч є маленькі містечка і за годину від аеропорту, які ви можете відвідати. Хоч навіть тут ви зможете частково відчути особливість природи Ісландії, адже вас зустріне шквальний вітер, як тільки ви вийдете з приміщення. Але не лише вітер, а й ось такі цікаві витвори мистецтва. Мені видалось величезним мінусом, що біля доріг немає жодного тротуару, навіть малесенького, адже ти виходиш на вулицю і бачиш такі красиві гори вдалечині, але підійти хоч на кілометр чи трішки більше, поближче, не можеш самотужки, бо це небезпечно. В землі ж можуть бути маленькі гейзери, та й через шум вітру ти зовсім не чуєш авто навколо, які їздять доволі швидко. І незважаючи на холод, я намагалась хоч трішки зафіксувати цю красу на камеру за час своєї пересадки перед продовженням дороги в Канаду. Раптом ви пропустили мої відео звідти, додаю посилання на одне з них тут, і буду ще в кінці відео декілька, дочекайтесь. Я планувала поїхати в столицю Рейк'явік та показати його на каналі. Але, на жаль, температура за тиждень опустилась майже до нуля, а я не розраховувала на такий холод і не брала теплого одягу зимового. Бо через вітер нуль тут відчувається як практично мінус десять чи навіть мінус п'ятнадцять. Важко навіть вдихнути, бо морозяний такий вітер неприємний. А сонце все одно світить і обманює ваше сприйняття. Але я сподіваюся, що ще повернусь сюди, можливо, літом, коли буде спокійніше. Від аеропорту до автобусної зупинки є дуже продуманий ось такий тунель, що захищає вас від сурового ісландського вітру. Поки я думаю, коли відзняти Ісландію <laughs> нормально, не забудьте лайкнути це відео та підписатись на канал. Дякую вам, до наступного тижня!